А що, якщо ми зрозуміли сюжет гри неправильно? Або ми пропустили якусь деталь, яка розкриває справжній сенс гри? Тому існують фанатські теорії, які мають свою точку зору на те, що відбувається у грі. Іноді вони просто безглузді, а іноді вони дійсно праві. Тому сьогодні я розкажу про декілька ігрових теорій, після яких ви вже будете по-іншому дивитися на свої улюблені тайтли. Вітаємо на каналі Hot Pistols, а ми починаємо. Можливо, коли ви грали в старих добрих pokemon, ви помітили, що звичайних дорослих чоловіків у грі доволі мало. Більшість персонажів це або літні чоловіки, або підростаючі діти, як і сам головний герой. А причина цьому доволі сумна. Згідно однієї історії, яка називається «Велика війна pokemon», дія гри відбувається після великого кривавого конфлікту, який знищив більшість дорослих у регіоні Канто, залишивши після себе лише кількох вцілілих дітей. Перший доказ цьому є те, що персонаж гравця червоний, схоже, не має батька, а його суперник синій взагалі не має батьків. Також на це натякає інфраструктура Канто. У Канто багато лікарень та спортзалів, але взагалі немає якихось розважальних місць, такі як кінотеатри, наприклад. А дехто стверджує, що система підземних тунелів Канто спочатку побудовані були як бомбосховища. Також один з персонажів гри, лейтенант Сурж, каже гравцям:
У бою ви довго не проживете, це точно. Я тобі кажу, хлопче, електричний pokemon врятував мене під час війни.
Про електричного pokemon ми знаємо. Але яка війна? У милій дитячій грі Animal Crossing Wild World ви будете жити у віддаленому селищі, садити рослинки та виконувати завдання своїх друзів милих тваринок. Але чому ви маєте це робити? А тому, що ви в пастці моторошного культу, який викрадає дітей, накачує їх наркотиками та відправляє у віддалене селище, щоб побудувати там свою хвору ідеальну утопію. Сама гра починається з того, що ви прокидаєтесь на задньому сидінні авто, де вас кудись везе качино черепаха істота на ім'я Кепен. Сама назва Кепен походить зі слова капа, істоти з японської міфології, яка викрадає дітей, гвалтує жінок та любить їсти їх внутрішні. І якщо ви подивитесь на малюнки істоти та персонажа гри, то можна знайти багато подібностей у їхньому зовнішньому вигляді. Потім, коли ви доїжджаєте до села, там вже стоїть будинок, який на вас чекає, наче все село знало, що ви приїдете. Але це ж жалюгідна маленька хатинка з кам'яною підлогою, і ваші жорстокі сусіди-тварини одразу ж змусили вас працювати, щоб заплатити за неї. Тепер ви застрягли в селі під горою боргів, до яких не мали жодного стосунку, і не можете піти звідси. Тепер ти в усьому залежиш від своїх викрадачів, і вони не перестають стежити за тобою. Тепер же ця гра відчувається по-іншому, чи не так? У серії ігор Portal, що проходить кімнати, ви будете використовувати кубики-компаньйони, Але є теорія, що доводить, що ці кубики не просто шматки заліза, а це колишні робітники, яких Керолайн, тобто Гладос, вбила та помістила у куби, щоб таким чином помститися за її вбивство. Доказ цьому є те, що кубики повинні важити приблизно стільки ж, скільки і людина, оскільки кнопки в кімнаті, де знаходяться кубики-компаньйони, активуються при натисканні на них, а коли ви відходите від кнопки, вона скидається. Отже, для того, щоб кубик активував кнопку, він повинен важити стільки, скільки ваш персонаж. Також на це прямо натякає Даг Редман, один з дослідників, який зміг вижити, ховавшись у стінах між випробувальними установками. У своїх, так сказати, кімнатах він залишав різні підказки. По-перше, це фотографії колишніх працівників і дослідників Aperture Science з наклеєними на них зображеннями кубиків компаньйонів. А друге – це зображення кубика компаньйона з намальованими крилами і німбом. Чи міг він таким чином сказати нам, що його колишні колеги зараз перебувають у кубах компаньйонах? Також не раз на це натякає сама Гладос, котра каже, що куб не може говорити, але якщо заговорить, то не слухайте його порад.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak. In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Плюс до цього, якщо ви кинете кубик у піч, то ви отримаєте досягнення братовбивство, що напряму нам натякає, що куб був живий. Хоч іноді теорії здаються безглуздими, але іноді вони потрапляють прямо в точку. Теорія про те, що персонаж Far Cry два Шакал – це головний герой першої Far Cry Джек Карвер, виявилась правдою. Це підтвердив головний креативний директор Far Cry два під час інтерв'ю для ай джі ен. Він сказав: Джек Карвер в оригінальній Far Cry був хитрим контрабандистом-торговцем зброї. Ідея полягала в тому, що це просто він через десять років після того, як побачив те, що побачив на цьому острові. Можливо, це було викликано наркотиками, можливо, це посттравматичний стресовий розлад, а можливо, це реальність. Але ідея в тому, що через десять років він вирівняв свою контрабандну гру і втягнувся в цей конфлікт. До цього фанати теоретично обґрунтовували зв'язок між Карвером та Шакалом. Головний доказ – це схоже минуле Джека Карвера і Шакала. Вони обидва служили в ем ес США і обидва торгували нелегальною зброєю. Також доказ зв'язку між персонажами є у файлах гри, де текстури, пов'язані з Шакалом, підписані назвою Джек Карвел. І це перший раз, коли самі творці гри підтвердили фанатську теорію. А тепер, можливо, найбільш безглуздіша та неочікувана теорія, яку ви коли-небудь чули. Маріо комуніст.
Перший доказ цьому – це те, що Маріо носить багато червоного кольору та має великі вуса, як у Сталіна. По-друге, коли ви проходите левел і заходите в замок, над замком піднімається прапор з червоною зіркою, що також є символом комунізму. Взагалі, згідно цієї теорії, весь сюжет гри є однією великою метафорою на становлення Радянського Союзу, а головною метою Маріо є не спасіння принцеси, а повалення монархії і вбивство головного короля лиходія Баузера, який пригнічує простий народ Грибного королівства. А Варіо, заклятий ворог Маріо, є прямим уособленням жадібного капіталістичного суспільства, проти якого протистоїть комуніст Маріо. Я дуже сподіваюся, що ця теорія ніколи не підтвердиться і це буде просто звичайним наклепом на нашого улюбленого Маріо. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові ігрові теорії. А з вами були Hot Pistols. До зустрічі!